Це вже 93-й реанімобіль швидкої допомоги, який за 2 роки благодійний фонд «Милосердя та здоров'я» надав нашим захисникам. Проте у цій військовій частині подібне авто вперше. Для порівняння, понад 2 роки поранених військових з поля бою на лінії зіткнення та з гарячих точок вивозили ось на такій буханці.
До повномасштабного вторгнення ми займалися допомогою людям з інвалідністю. Ми розширили свою діяльність і з 22-го року ми на постійній основі допомагаємо 35 лікарням на сході України здебільшості і шпиталям по всій Україні. І допомагаємо на даний час більше 50 стабілізаційним пунктам.
Тут є дефібрилятори, відсмоктувач, монітор стану пацієнта, кисень – все для того, щоб надати першу нагальну реанімаційну допомогу, а також в стані сну під дією наркозу довести людину до найближчого медпункту.
За цих 2 роки повномасштабного вторгнення було багато випадків, коли життя людини йде на хвилини. Тому дуже важливо для нас мати такі машини, як ця.
До нас надійшла допомога благодійного фонду «Милосердя та здоров'я», реанімобіль, медикаменти, які будуть використовуватися за прямим своїм призначенням для рятування життів і надання першої медичної допомоги в той важкий час, коли потрібно це життя берегти та стабілізувати.
Наразі ці підрозділи виконують поставлені завдання практично по всій лінії фронту, на усіх напрямках оборони. Куди саме відправиться реанімобіль, на камеру не зізналися, але те, що завдяки йому точно будуть врятовані життя, це однозначно.